Діти, зараз ми зробимо дихальну гімнастику "Кулька". Вона допоможе нам краще говорити та відчувати себе бадьоро. Сідаємо рівненько, ручки покладіть на коліна. Уявіть, що перед вами велика кулька. Давайте її надуємо. Робимо глибокий вдих носиком і видихаємо сильно ротиком. Зробимо ще раз. Вдих носиком. Видих ротиком. І ще раз. Молодці!